Вітаю всіх на своєму каналі. Ви знаєте, мені здається, що мене скоро випишуть з нашого садового товариства, бо <laughs> вже люди все, таке враження, вже всі все зробили, одна я ще нічого не почала робити. Цілий тиждень на роботі, субота в нас лиють дощі. І знову в суботу було дуже мокро, ми не їхали. А що робити в дощ на дачі? Ну, а що робити? Сьогодні приїхали і все, вже немає сил, як хочеться все робити, вичищати. Ось мої гіацинти, такі будуть два жовті, один синій. Я щось думала, що два сині, один жовтий. А може це білі? Ну, не знаю, поки що секрет. Не зрозуміло ще. Якось так дивно вони ростуть. От бачите? Цікаво, які ж то будуть кольори. Або білі, або жовті. Ну, скоріше, не знаю. Не знаю. Тримаємо інтригу. Жовті ялівці я буду пересаджувати, тому що ми щось так розігналися шириною клумби, а траву засіяли занадто близько. І вони, виходить, нам, бачите, так от в траві ростуть. І, ну, весною я їх, звичайно, тут корою все обробляла, обсипала. Але трава це ж все заполонила. Ну, так от і прийдеться їх пересаджувати туди далі. Я дуже щаслива, тому що це дуже гарний сорт клематіса, і він пустив вон листочки. Так що, може, навіть і зацвіте. І ще в мене пустили пагонці деревоподібний піон. От я його пообрізала того року, і він пустив пагонці. Не знаю, чи буде цвісти. Казали мені, що навряд чи, бо я його пересадила, але хоча б не засох. І це вже радує дуже. Доброго ранку. У мене сьогодні на сніданок сирники домашні. Ось запарила собі вже трав'яний чай. Зараз маю трошечки проблеми зі здоров'ям. І буду запарювати ось такий чорний чай азербайджанський. Чай навіть в пакетиках в такій кружці, щоб економно <laughs> використовувати ці пакетики. От, він собі там настоїться, потім можна протягом дня пити. Такий в мене простий сніданок сьогодні, але дуже смачний. І хотіла вам показати примули, які в мене тут вже цвітуть. Бачите, була тут червона і нарциси. Я нарциси вже забрала, примулу пересадила цю фіолетову сюди, і в мене вийшов знов такий гарний кошечок, композиція така гарна. Ну, а це орхідея, не знаю, щось вона не дуже в мене гарно виглядає. Вона цвіте такими гарними білими квітами, але зараз якась така дуже ніяка, чесно кажучи. Ну, але нічого, думаю, що все буде добре. Приїхали на один наш такий садовий центр недалеко від там, де я живу. Хочу показати вам, що в нас є.
Ціни, звичайно, тут дуже високі. Не знаю. Я би тут нічого не купляла, але тут хоч можна подивитися, як стрижуть різні туї, ялівці. Дуже гарно виглядає. Але дуже гарно все пообстригали. Все дуже охайно і можна подивитися, щось собі вибрати вже. Єдине то, що не бачу ні цін, ні назв рослинок. Ага, є штамбові троянди, але ціни я не бачу. Такі сорти на штамбі, але ціни не бачу ні одної. Треба все питатися. І кліматиси. Кліматиси дуже гарні у них. Я того року хотіла купити собі, так не купила. Ціна 260, дуже гарні камінчики. І такі того року я купляла за 1000, цього року вже 1650.